Сьогодні 5 травня. Робочий день, так? Плужнянська санаторна школа-інтернат. А технічні працівники використовуються на огороді Климчука Валентина Івановича. Це теж воно не діло. Ви ж всі на бюджеті, отримуєте гроші з бюджету, з платників податків. Так що, да, а ваші чоловіки де?
Проблеми рішати.
На фронті, в АТО. Так ніколи Росію не переможете, дівчата, ніколи. Якщо вас будуть сьогодні використовувати по повній, як рабинь, так не переможете. Немає значення, що це мій батько. Якщо він перевертень, то розумієте, ми так ніколи не переможемо, що треба з корупцією боротися і там, щоб наші чоловіки і сини не сиділи в окопах, не сиділи в окопах з автоматами і градами бомбили.
Що ми бачимо? З даного відео бачимо, що 5 травня 1915 року працівники Плужнянської санаторної школи, безпосередньо це технічки, технічний персонал, працюють на приватній садибі директора Плужнянської санаторної школи-інтернат Климчука Валентина Івановича. Це в нас 7 працівниць він зняв, технічних працівників. І плюс там ще була завгосп Яржемська, яка виходила, коли я заходив на територію приватної садиби. І вони, це ранок, початок робочого дня, вони прополку моркви займаються. Що ж це є за робота така? От треба, щоб бачили всі чоловіки, чим будуть займатися жінки. Сьогодні можна воювати в АТО, навіть треба воювати, але ж з другої сторони, тут з цією корупцією хто буде боротися? На місцях. На місцях страшна корупція. Адже того року на цьому полі була капуста. Також хай правоохоронні органи розберуться, куди вона здана була, ця капуста. І теж не діло. Ці всі працівники, вони всі на бюджеті, технічні працівники, вони всі на бюджетних ставках обласного фінансування. Тобто фінансується це підприємство, це установа, Плужнянська санаторна школа-інтернат з обласного бюджету, з наших коштів з вами. А таких інтернатів скільки є на державу? І таке робиться, повірте, в багатьох інтернатах. Але не знаю, чомусь правоохоронні органи якось не хочуть відреагувати, місцеві правоохоронні органи. Через що ми отак це звернення, можливо, це трошки підштовхне наші правоохоронні органи для того, щоб об'єктивно і публічно розслідувати даний інцидент, провести розслідування і дати правову оцінку цим діям. І в слідуючому відео ми також хочемо ще показати, Це в нас працювали жінки, технічний персонал в самому Плужному.
Посадили,
А на слідуючому відео там будуть чоловіки, також трактористи, шофери, технічні працівники, кочегари, які вони будуть працювати уже на приватному городі Климчука Валентина Івановича в селі Білогородка Хмельницької області Ізяславського району, яке знаходиться за 50 кілометрів від Плужного.
прийдеться когось садити. Що ти тут робиш?
Тобто на відео ви побачите, що туди приїхала ГАЗ-53 інтерната санаторної школи, що туди приїхав трактор санаторної школи, що люди спочатку розкидали гній, поорали і потім посадили цей город.
Що я щось погане зроблю?
Так що, будь ласка, я думаю, що правоохоронні органи дадуть належну правову оцінку даним діям Климчука Валентина Івановича.
Як вас примушують. Як-як? Так що ви вибачайте, хлопці. Що ж зробиш? Я вам поможу. Тоді, може, Україна правильно буде. Сівалка. Так. Номер два. Де той номер? Так. Машина. Отакий перевертень цей Климчук Валентин Іванович. А це садиба Штогрина Адама, працівника, який, напевно, вона оформлена на мого покійного брата Климчука Олександра Валентиновича, якого скаргами записав, на той світ відправив Климчук Валентин Іванович разом з Климчук Анжелою Станіславівною, своєю сожительницею. Отак. Але тепер, так як він помер, обробляється садиба працівниками санаторної школи інтернат. Тут ще й заготовка йде дров, проводить, теж видно. От воно все. Отак. Поки не будемо боротися з такою корупцією, доти не буде толку і Росію не переможемо.
Можливо, будуть по даному матеріалу, по даному відео запитання. Будь ласка, давайте запитання, коментарі свої, будемо надавати відповіді. До побачення.